У ніч, коли фронт виглядав відносно спокійним, українська розвідка вже мала у своєму розпорядженні дані, які змінювали картину бою. Перехоплення радіоефіру, аналіз переміщень, звіти агентури в тилу – усе вказувало на підозрілу активність російських підрозділів у районі Куп'янська. На екранах операторів з'явилися перші сигнали. Ворог збирає штурмові групи, але не для прямої атаки, а для чогось іншого. Зібрані матеріали давали чітку картину. Росіяни готували нестандартний маневр. Їхні командири обговорювали використання підземних та технічних комунікацій. Ключове слово, яке кілька разів звучало в ефірі, було «труба». Інженери і аналітики одразу зрозуміли: мова йде про газопровід, що проходив поблизу. Чотирикілометрова металева артерія, залишена після радянських часів, могла стати тим самим прихованим маршрутом, якого так відчайдушно потребували штурмовики. Інформацію перевірили кількома каналами. Супутникові знімки підтвердили, що поблизу входів у газопровід з'явилися групи російських саперів. Було видно свіжі сліди важкої техніки, спроби встановити освітлення та навіть укріплення для прикриття. Це вже не виглядало як проста підготовка, це був план реального наступу. У штабі бригади, яка тримала оборону на цьому відтинку фронту, зібрали термінову нараду. На великій карті командири відзначили всі потенційні виходи з газопроводу, розрахували час, необхідний штурмовикам для проходження всередині, і можливу чисельність групи. Інженери одразу попередили: якщо росіяни ризикнуть, у трубі можуть опинитися сотні бійців одночасно. І саме це відкривало унікальну можливість. Полковник, який керував операцією, висловив ключову думку: ворога потрібно не просто зупинити, а знищити, використавши його ж план проти нього. Так народився задум, який увійде в історію. Першим етапом стало мінування. Інженерні підрозділи замаскували вибухівку вздовж усієї труби, встановили дистанційні підривачі, підготували резервні точки контролю. Кожен заряд розташували так, щоб хвиля накривала не лише окремі ділянки, а створювала ефект суцільного замкненого простору. Другим етапом стало підключення газу. Фахівці енергетичного профілю працювали майже добу, облаштовуючи систему зворотного запуску. Завдання було нетипове. Замість того, щоб транспортувати паливо на сотні кілометрів, потрібно було направити потік у закритий сегмент труби. Розрахунки проводили кілька разів, щоб уникнути помилок. Коли інженери представили готове рішення, у штабі знову провели нараду. Операція отримала умовну назву «Камера». Вона передбачала терпіння. Українські військові мали дочекатися, поки ворог сам заповнить газопровід.
Лише тоді можна було запускати систему. Це було ризиковано. Якщо підрив відбудеться зарано, втрати противника будуть мінімальними. Якщо занадто пізно, частина штурмовиків може вийти назовні й завдати удару. Командування взяло на себе відповідальність і вирішило діяти на межі. Доки планували, ворог рухався. Розвіддані показували, що росіяни готуються масштабно. У переліку сил було кілька батальйонів штурмовиків, яких звозили з різних напрямків. Вони були переконані, що труба – це їхній шанс на несподіваний прорив. Деякі командири навіть знімали мотиваційні звернення, які поширювалися у внутрішніх чатах, мовляв, через газопровід вийдемо в тил і візьмемо Куп'янськ з ходу. У цей час українська сторона вела підготовку до найважливішого моменту. У штабі створили окремий центр моніторингу. Камери-розвідники, безпілотники, сенсори – все було підключено в єдину систему. На великому екрані відображався кожен рух противника. Чергові офіцери фіксували час входу перших груп. У кімнаті стояла тиша, яку зрідка переривав скрип маркерів по карті. Нарешті, коли перші десятки російських бійців увійшли в трубу, усі в штабі завмерли. Це був початок. Але головне завдання полягало в іншому – дочекатися, поки труба заповниться повністю. Сотні людей, щільно зімкнені в обмеженому просторі, рухалися вперед, навіть не підозрюючи, що кожен їхній крок наближає їх до смерті. Українські офіцери спостерігали за цим холодно і зосереджено. Це була гра нервів. Треба було витримати час, дати ворогу можливість самому створити свою пастку. Усі розуміли, момент істини наближається. І коли він настане, операція «Камера» стане одним із найпотужніших ударів по російських військах від початку війни. Перші російські групи вже зникли в темряві газопроводу, залишивши за собою лише відлуння кроків. Їхні командири йшли попереду, переконані, що план ідеально спрацює. Вони вірили, що українці не здогадуються, а труба стане надійним прихованим шляхом у тил. Усередині було холодно й сиро, стіни вкривала ржавчина, але штурмовики трималися впевнено. Їм наказали мовчати, не користуватись раціями, щоб не привернути увагу. У штабі української бригади спостерігали за всім у режимі реального часу. На моніторах з'являлися сигнали від сенсорів, кожен крок ворога фіксувався, і командири бачили, як труба поступово наповнюється людьми. Офіцери відзначали час. Через 10 хвилин після початку проникнення всередині вже перебувало понад 200 осіб, через півгодини – більше 400.
Полковник зробив знак рукою чекати. У кімнаті панувала напружена тиша. Навіть звук працюючих генераторів здавався гучнішим, ніж зазвичай. Кожен розумів: зарано натиснути кнопку означало би втратити шанс завдати максимального удару. Важливо було дозволити противнику повністю загрузнути в пастці. Тим часом у газопроводі починалася втома. Солдати йшли один за одним, інколи зупиняючись, щоб перепочити. Дехто вмикав ліхтарики на телефонах, намагаючись роздивитися темний простір попереду. У тісноті наростав неспокій, але наказ був суворий: рухатися вперед, не ставити зайвих запитань. У цей час українські інженери готували головний механізм. Розрахунки показували, що труба вже заповнена майже повністю. Потрібно було лише кілька хвилин, аби ворог зайшов глибше. На пульті керування блищали лампочки, індикатори системи зворотного запуску газу. Усі чекали сигналу від штабу. Вороги продовжували рух, деякі навіть знімали на відео історичний момент. В їхніх головах ще жевріла ілюзія, що це буде перемога. Вони вийдуть у тил, розіб'ють українські позиції зненацька і відкриють шлях для подальшого наступу. Але камера на телефоні фіксувала лише темні стіни, важке дихання і відлуння кроків. Ці записи згодом стануть доказом катастрофи. Нарешті командир української операції підняв руку. На карті було видно: труба заповнена майже повністю. Всередині перебувають сотні людей. Час настав. Інженери отримали наказ. Запуск системи почався з тихого шипіння, яке на екранах фіксували датчики тиску. У газопровід почали подавати газ. Перші хвилини ворог нічого не відчував, лише слабкий запах, який сприймався як дрібна деталь, не варта уваги. Але концентрація швидко зростала. Ті, хто йшов попереду, почали кашляти. Хтось із середини колони крикнув: «Тут смердить». Відповідь командира була не панікувати, йти далі. У штабі ЗСУ дивилися на показники. Газ розподілявся рівномірно, наповнюючи весь простір. Лінії на екранах показували зростання тиску. Полковник мовчав, але його очі не відривалися від монітора. Кожна секунда мала значення. Всередині труби напруга зростала, люди почали відчувати дезорієнтацію. У декого з'явилося важке дихання. Ланцюг штурмовиків зупинився, перші ряди спробували розвернутися, але простір був занадто вузький. Крики назад змішалися з прокльонами і кашлем. Українські інженери тримали тиск на піковому рівні. Ще кілька хвилин, і газ мав зробити свою справу. Але полковник ухвалив інше рішення – додати фінальний акорд. Він дав команду на підрив.
У замкнутій трубі спалахнув вибух. Полум'я миттєво пройшло коридором, вогонь і дим накрили все. Для тих, хто був усередині, це стало пеклом. Одні загинули миттєво, інші задихнулися, навіть не встигнувши зрозуміти, що відбувається. Ті, хто вижив у перші секунди, отримали страшні опіки і втратили свідомість. На виході з газопроводу почалася паніка. Російські солдати, які ще не встигли зайти всередину, кинулися тікати, але відчули на собі ударну хвилю і клуби чорного диму. Їхні крики було чути навіть у найближчих посадках. У штабі ЗСУ панувала тиша. Лише індикатори на пульті показували, що операція завершена. Полковник повільно опустив руку. Інженери зітхнули з полегшенням, знаючи, що план спрацював ідеально. На моніторах розвідки фіксувались хаотичні рухи росіян довкола входів у трубу. Вони намагалися врятувати тих, хто залишився всередині, але все було марно. Газ і вогонь зробили свою справу. Це була катастрофа, від якої вже не можна було відмахнутися. Після вибуху в газопроводі земля ще довго здригалася від гулу. Чорний дим виривався з отворів, змішуючись із запахом гару і розплавленого металу. Там, де росіяни мріяли прорвати оборону, залишилась лише зруйнована пастка. Усередині труби сотні тіл лежали у суцільному мороці, обпалені, задушені, стиснені один до одного. Для тих, хто залишився зовні, видовище стало шоком. Ті російські підрозділи, які ще не встигли зайти в газопровід, розбіглися в різні боки. Хтось намагався врятувати побратимів, але полум'я й газ не залишали шансів. Хтось кинув зброю і просто тікав, не озираючись. Всі спроби організувати рятувальні дії закінчилися новими втратами, адже українські позиції контролювали виходи. Кілька груп, що вирвалися назовні, одразу потрапили під прицільний вогонь. Постріли кулеметів і гранатометів завершили трагедію. За підрахунками, кількість загиблих сягнула майже 700 осіб. Ще приблизно стільки ж було отруєно або тяжко поранено. Це стали одними з найбільших одномоментних втрат Росії за весь час війни. Жоден їхній попередній штурм не завершувався настільки жахливою цифрою. У штабі ЗСУ зафіксували результат. Операція «Камера» виконана повністю. Водночас почалася інша війна інформаційна. Перші відео, зняті самими російськими солдатами, з'явилися в мережі ще до вибуху. Вони показували, як штурмовики заходили в трубу, сміялися, записували ролики для соцмереж. Тепер ці кадри стали доказом їхньої катастрофи. Коли ж після вибуху почали надходити фрагментарні записи з хаосом, криками й задимленими виходами, приховати масштаби вже було неможливо. У російських пропагандистських каналах спочатку з'явилися скупі повідомлення: невдалий штурм, тактичні втрати.
Але коли родини з різних регіонів почали отримувати повідомлення про зниклих безвісти, масштаби трагедії стали очевидними. Десятки, сотні повідомлень сипалися у соцмережах. Жінки й матері вимагали правди, ставили одне й те ж питання: чому їхніх синів кинули в металеву трубу, як худобу на забій? Українські аналітики одразу наголосили на кількох аспектах. По-перше, операція довела, що навіть найхитріші плани ворога можна передбачити та використати проти нього. По-друге, інженерні рішення замінування, керований газовий потік, точний розрахунок часу показали новий рівень військової думки. По-третє, масовий характер втрат завдав нищівного удару по моральному стану не лише російських солдатів, а й їхнього командування. Розвідка фіксувала розмови ворожих штабів. Паніка була відчутною. Офіцери намагалися пояснити провал технічними проблемами, непередбаченими обставинами. Дехто відкрито звинувачував вищих командирів у злочинній недбалості. У приватних бесідах звучали слова «м'ясо», «знищення», «катастрофа». Це була не просто невдача, це було приниження. На полі бою наслідки були ще відчутнішими. Російські штурмовики, які вижили, відмовлялися йти в наступ. Сотні дезертирів намагалися втекти з фронту. Хтось ховався в посадках, хтось здавався в полон. Довіра до командирів зникла. Ілюзія, що наступи хоч якось контролюються, розсипалася. Солдати почали розуміти: їх кидають у безглузді авантюри, де шанс вижити мінімальний. Для України цей епізод мав величезне стратегічне значення. Він не лише зупинив локальний наступ, а й став сигналом. Будь-яка нестандартна тактика ворога може обернутися проти нього самого. Це підняло моральний дух українських військ. Серед бійців ширився жарт: «Хай лізуть у трубу, ми вже знаємо, що з цим робити». Але за цим жартом стояла серйозна впевненість. Розвідка й інженерні війська працюють злагоджено і результативно. Кремль намагався приховати масштаби трагедії. Офіційні зведення замовчували цифри, повідомляли лише про тимчасові труднощі. Але приховати смерть сотень людей в одну мить було неможливо. Родини отримували лише сухі повідомлення «зник безвісти». Для російської системи це була звична схема, так легше замилювати очі. Але коли таких зниклих стає сотні, довіра зникає навіть у найбільш відданих прихильників війни. Українські медіа швидко розповсюдили інформацію. Відео з труби, свідчення розвідки, підтвердження аналітиків – усе це створювало єдиний пазл.
Світ побачив ще один доказ того, як російська армія нехтує власними солдатами, кидаючи їх у пастки. Реакція міжнародної спільноти була однозначною. Трагедія під Куп'янськом показала, що Москва втратила контроль над тактикою, а її командири не рахуються з життям людей. Операція «Камера» увійшла в історію як приклад того, як можна перемагати не лише силою зброї, а й розумом, холодним розрахунком і нестандартним мисленням. Вона показала: українська армія здатна передбачати кроки противника і перетворювати його власні плани на смертельні пастки. Сотні російських солдатів загинули, ще сотні залишилися каліками, а тисячі втратили віру у своїх командирів. Для України це був доказ, що навіть у найважчих умовах можна зламати наступ, якщо працювати разом: розвідка, інженери, командири і прості солдати. Так завершився один із найбільш драматичних епізодів війни. Газопровід, який мав стати шляхом до українського тилу, перетворився на газову камеру для ворога. І ця історія ще довго нагадуватиме, що у війні виживає не той, хто йде напролом, а той, хто вміє передбачити і використати слабкість противника.